Нашій школі 78 років. Для світової історії це може бути лише коротка мить, а для нас ціле життя. На розвиток освіти і культури в нашому краї на початку ХХ століття не зверталася увага. Батьки віддавали своїх дітей до найближчої школи. Наш мікрорайон – це було село Вишків, яке входило в адміністративний устрій Ківерцівського району. Лише в 1946 році тут відкривається початкова школа. Вона була маленькою, лише чотири класи. Школа розташовувалася в одній із вулиць, що сьогодні називається Героїв УПА. В 1951 році школа починає нове життя, стає семирічкою, а в 1960 році – восьмирічкою. На той час школа має три навчальні корпуси. Перший корпус – основний, другий – початкові класи. Там знаходилася бібліотека та майстерня. В третьому корпусі були їдальня, кабінет директора і ще один навчальний клас. Матеріальна база у школі була мізерною. На сьогоднішній день на місці третього корпусу проживає сім'я Гітунців.
Підскажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що було на цій території декілька років назад?
Ми поселилися в 88-му році. Оце рахуйте скільки. То була от така старенька хатинка, от як є. Так ми в ній живемо. Як казали, учительська була, великий зал тут є. О, столова була, точно.
Скажіть, будь ласка, чи впізнаєте ви цей будинок?
Повністю. Оце ми як прийшли, то така хатинка була.
Ага, все, дякую.
Зараз трошечки ми змінили. Правильно? Даже велосипед стояв той.
Мікрорайон розвивався, будувалися нові будинки, народжувалися діти. Потужність школи була низькою. Тому у 1986 році розпочинається будівництво нової школи, яке очолив Кухарський Юрій Васильович. І вже 1 вересня 1987 року учні зайшли у середню школу номер 12.
Чи пам'ятаєте ви приміщення старої школи?
Дуже добре пам'ятаю. Хоч і віддалена була та частина міста, але з задоволенням ходили ми туди пішки, бо транспорт дуже погано ходив.
Які ваші емоції були, коли ви перейшли вже в нашу нову школу?
Дуже важко передати. Це було таке піднесення, це було натхнення. Ми чекали дуже довго. Простора, світла. Діти, по-перше, були дуже задоволені. Ми допомагали їй добудовувати. Навіть під час своїх відпусток ми сюди приходили, бо дуже хотілося нам нової школи.
Скажіть, будь ласка, з якого року ви почали працювати в 12-й школі?
1975 року.
Я викладала російську мову і літературу, яка зараз заборонена. Дуже приємно згадувати, колектив був хороший, мене зустріли дуже добре.
8 випусків набрала і випустила я в стінах цієї школи. У цій школі навчалися мої діти, і син, і донька. Мені здається, що такої гарної школи немає в цілому світі.
З якого року ви призначені директором школи номер 12?
Пригадую 2007 рік, тобто вже немалий досвід, 17 років я працюю директором цієї школи.
Ваша мрія, яку можна реалізувати на даний момент в нашій школі?
Ну, мабуть, враховуючи вимоги часу, то перш за все хотілося б створити безпечний освітній простір у закладі, над чим і працюю.
Сьогоднішній наш заклад – це сучасна школа, в якій навчається майже 500 учнів та працюють 50 вчителів. Гордість школи – це наші випускники, а найбільша – випускники-захисники, які захищають цілісність України від російських загарбників. Вічна пам'ять випускникам, які віддали своє життя за наше майбутнє, а їх уже п'ятеро. Слава нашим воїнам! Слава Україні! Дуже хочеться, щоб в пам'яті кожного наша гімназія номер 12 залишалася як еліксир хорошого настрою, як повсякчасне бажання творити добро. А з вами була я, Олександра Жовнір. Усім дякуємо за увагу та до нових зустрічей!